Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за грудень. Nordica Residence – це прогресивний житловий комплекс із трьох будинків, де кожна деталь продумана для вашого комфорту. На даху одного із будинків унікальний лаунж-простір з видом на Печерські пагорби. На території затишні зони відпочинку, наповнені зеленню, та робочі зони на свіжому повітрі і всередині Ж К. Двір закритий, без машин, доступ для мешканців і гостей комплексу за допомогою смартфону. Для найменших резидентів – сучасний дитячий садок. І далі про стан справ на самому будівництві. У першому будинку вже повністю готова покрівля. Також закінчили влаштовувати вікна. Тривають роботи із влаштування фасаду. Виконується облаштування внутрішніх мереж, водопостачання, опалення і каналізації. В самому будинку та в паркінгу облаштовується система вентиляції, прокладають стояки опалення і каналізації. Триває підготовка до демонтажу баштового крану. До першого будинку виконуються зовнішні мережі. В другому будинку виконуються монолітні вертикальні елементи на рівні п'ятого поверху. На мінус другому та мінус першому поверхах виконали кладку стін. В третьому будинку залита фундаментна плита. Почали виконувати монолітні вертикальні елементи. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео ви можете поставити свої запитання. До зустрічі!